Чи існуватимуть у нашому місті педагогічний університет та економічний інститут? А чи все ж буде Криворізький національний університет? Одна із головних тем звітної конференції освітян – реорганізація навчального закладу. Нагадаємо, вже тривалий час серед викладачів та студентів обговорюється тема існування педагогічного інституту як окремого вишу та повернення економічного інституту до складу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана.
Головне питання цієї конференції – це розгляд звернень конференцій трудових колективів підрозділів університету, які вже відбулись, які прохають відповідно конференцію трудового колективу загального університету, вчену раду університету і в майбутньому, можливо, Міністерство освіти, щоб модифікувати, так би мовити, формат університету. Частина структурних підрозділів бажає повернутися на ті позиції, які у них були до об'єднання. Частина вважає, що їх статус всередині університету повинен бути змінений. Головне, щоб ми нормально, фахово, як кажуть поляки, гонорово навчали студентів і щоб випускали нормальних фахівців. Оце головне. І я думаю, що формат все ж таки це не саме є визначальним в цьому процесі.
У питанні роз'єднання чи спільного існування вишів міста думки різняться.
Все ж таки видається більш раціональним існування профільних і концентрованих таких вищих навчальних закладів. Зокрема, що стосується педагогічної освіти, то, безперечно, в Дніпропетровській області завжди існував базовий педагогічний вищий навчальний заклад Криворізький державний педагогічний університет. Відбулася конференція трудового колективу Криворізького педагогічного інституту на сьогодні як структурного підрозділу Криворізького національного університету, яка прийняла рішення щодо відновлення Криворізького державного педагогічного університету.
З одного боку, це може і вигідно від'єднатися, але я вважаю, що повинно бути як загальний навчальний заклад, який би орієнтувався на різні спектри наукової роботи. Це допомагало б і нам, аспірантам, писати свої дисертації.
За оцінкою учасників конференції, рішення приймалося у діловому конструктивному руслі. Переважна більшість делегатів з різних підрозділів КНУ висловилися таки за реформування навчального закладу.